двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р ухвалила акт проголошення незалежності України. Це сталося на позачерговій сесії, яку скликали після придушення серпневого путчу. Рада ухвалила постанову про проголошення незалежності України, одночасно призначивши на перше грудня республіканський референдум. За незалежність проголосував тоді триста двадцять один депутат, але дехто витягнув картки під час голосування. Тож голова В Р Леонід Кравчук оголосив: ті, хто нібито не встиг проголосувати, мають написати до секретаріату письмові заяви. На цьому етапі декількох опонентів незалежності втратили. Після написання заяв голосів «за» стало вже триста сорок шість. На тлі цих подій один з авторів тексту акту проголошення незалежності В'ячеслав Чорновіл запропонував внести до парламентської зали синьо-жовтий прапор, з яким українці стояли на барикадах біля російського Білого дому. Це зробили за кілька хвилин. Також у цей день Рада прийняла низку постанов, які в першу чергу стосувалися формування українських силових органів і підпорядкування Верховній Раді військових формувань, що знаходилися на території країни.